Друзі, всім привіт! Ви на каналі Просто Речі UA. Сьогодні ми розглянемо з вами новий закон, який привернув увагу всього світу. Європейський AI Act, або перший у світі закон про штучний інтелект. Цей закон офіційно набув чинності з 1 серпня 2024 року, і він вже змінює правила гри у сфері штучного інтелекту. Чим же він такий особливий і як у подальшому він вплине на технології, на бізнес та взагалі на наше повсякденне життя? Спробуємо розібрати у сьогоднішньому відео. AI Act – це перше у світі регулювання, яке повністю охоплює питання штучного інтелекту. Закон прийнято в Європейському Союзі, і його головна мета – створити безпечне та етичне середовище для розвитку штучного інтелекту. Але чому взагалі це важливо? Давайте чесно, всім вже досить давно зрозуміло, що штучний інтелект все більше інтегрується в наше життя. Від звичайного розпізнавання облич до автоматизації процесів у медицині та правосудді. Але що робити, якщо ці технології почнуть порушувати наші права? Саме для цього і створено AI Act, щоб гарантувати, що використання штучного інтелекту буде прозорим, контрольованим і не завдасть шкоди. Це зі слів розробників цього закону. Основний принцип AI Act – це класифікація штучного інтелекту за рівнями ризику. Давайте розберемося, як це працює. Перший рівень ризику – це неприйнятний ризик. Сюди відносять системи, що суперечать основним правам людини. Наприклад, технології масового соціального рейтингування або використання штучного інтелекту для маніпулювання людьми. Такі системи заборонені в ЄС. Наприклад, також системи створення баз даних розпізнавання облич і біометричної ідентифікації у реальному часі, що створюються на основі інформації з камер, встановлених в загальнодоступних місцях. Як зазначається в розділі 2 закону, заборони стосуються систем, які мають значний потенціал для маніпулювання людьми за допомогою підсвідомих методів або використання вразливостей конкретних груп людей, таких, наприклад, як діти чи люди з обмеженими можливостями. Наступний рівень – це високий ризик. Це системи, що можуть впливати на критичні сфери, такі як охорона здоров'я, освіта, безпека, правосуддя, правоохоронні органи, підбір кадрів, згідно розділу 3 закону. Для таких або для такого штучного інтелекту передбачені строгі вимоги до безпеки, прозорості та контролю. Наступний рівень – це обмежений ризик. До цієї категорії відносяться технології певного рівня прозорості. Наприклад, різні генеративні моделі, які створюють текст або зображення. Закон зобов'язує чітко позначати, що контент був створений штучним інтелектом, щоб ви мали можливість уникнути дезінформації. Це, зокрема, добре відомі вам ChatGPT, Gemini або Copilot.
І наступний рівень, четвертий, це мінімальний ризик. Це більшість систем, які використовуються у повсякденному житті і не потребують суворого контролю. Наприклад, різні рекомендаційні системи на платформах стрімінгу або фільтрація спаму. Також до цієї категорії, згідно з розділом 4 закону, входять системи штучного інтелекту, які взаємодіють з людьми, використовуються для виявлення емоцій або створюють контент категорії Deepfakes. Чат-боти для обслуговування клієнтів на основі штучного інтелекту, які використовуються для надання автоматизованих відповідей на запитання. Для компаній, звісно, це будуть, друзі, нові виклики, тому що тепер компанії, що використовують штучний інтелект, повинні будуть дотримуватися чітких правил щодо безпеки та прозорості. Це може включати різні аудити, документацію алгоритмів і сертифікацію систем, особливо якщо вони підпадають під високоризиковану категорію, яку я вище називав. З одного боку, засновники закону кажуть, це може збільшити витрати на впровадження нових технологій. Але з іншого боку, такі вимоги сприятимуть довірі з боку користувачів і створять конкретну перевагу для бізнесів, які відповідають цим стандартам. Або все ж таки, я надію, що так має бути, тому що, друзі, я не впевнений, як воно запрацює у всьому світі, якщо чесно. Що це означає для нас з вами, звичайних користувачів? AI Act забезпечує більшу прозорість у взаємодії з технологіями. Тепер ви будете точно знати, коли ви маєте справу із штучним інтелектом і як він ухвалює рішення. Це стосується і вашої конфіденційності, і захисту ваших прав. Наприклад, коли ви отримуєте рекомендації чи відповіді від чат-ботів, буде позначено, що це створено штучним інтелектом. І це має допомогти вам уникнути маніпуляцій і підвищити ваш рівень довіри до технологій. AI Act може вплинути не тільки на Європу, але й на світовий ринок. Всі ми знаємо, що ЄС відомий своїми жорсткими регуляціями, і часто ці стандарти стають орієнтиром для інших країн. Не виключено, що схожі закони будуть прийняті і в інших частинах світу. Проте це тільки початок. Технології штучного інтелекту розвиваються так швидко, що правила потрібно буде постійно оновлювати. Я впевнений, ми побачимо нові виклики та дискусії про те, як краще інтегрувати штучний інтелект у наше життя. Однак варто зауважити, що обмеження щодо систем загального призначення почнуть діяти не одразу, а лише через 12 місяців після набрання чинності законом. І навіть тоді генеративні системи штучного інтелекту, які наразі є комерційно доступними, такі як ChatGPT від OpenAI, Gemini від Google і Copilot від Microsoft, отримують перехідний період 36 місяців, щоб привести свою технологію у відповідність із законодавством. Згідно із статтею 113 закону, послідовність впровадження його положень наступна. Через 6 місяців після набрання чинності, припаде на кінець 2024 року, початок 2025-го, буде застосована заборона на певні системи штучного інтелекту, що не відповідають критеріям ризику. Через 12 місяців, це червень-липень 2025 року, почнуть діяти правила щодо моделей GPI.
Через 24 місяці, це червень-липень 26 року, почнуть діяти всі положення закону у повному обсязі, у тому числі для систем штучного інтелекту з високим рівнем ризику. І вже через 36 місяців, це буде у нас середина 27 року, закінчиться перехідний період для моделей GPI. Друзі, виникає питання, а хто ж це буде все контролювати, хід виконання цього закону? І тут також все ніби продумано. Імплементацію та виконання закону контролюватиме нещодавно створене управління з питань штучного інтелекту, коротко AI Office на рівні ЄС. Управління, зокрема, може проводити оцінку моделей загального призначення GPI та допомагати національним органам влади з наглядом за ринком систем штучного інтелекту з високим ризиком. Іншою інституцією, створеною відповідно до закону, є Європейська рада з штучного інтелекту, розділ 6 закону, що складається з представників держав-членів ЄС, та вона має відповідати за консультативні завдання, такі як надання висновків і рекомендацій, ну, умовно, просто радники. Крім того, створюється ще наукова комісія, що складається з незалежних експертів, і вона буде відповідати за підтримку імплементації і виконання закону, зокрема за моніторингову діяльність Офісу AI щодо GPI. Держави-члени також зможуть отримувати підтримку від комісії у своїй правозастосовній діяльності. Ну, тобто є таких три органи, да? Це наукова комісія, це Європейська рада зі штучного інтелекту і це управління з питань штучного інтелекту, які повинні, в принципі, забезпечувати впровадження цього закону у життя. Побачимо, як воно буде. Друзі, а як ви вважаєте, чи потрібні такі закони в інших країнах, зокрема і в нашій? І чи взагалі потрібні вони? Чи це не порушить розвиток науки? Як на вашу думку? Чи достатньо ці правила захищатимуть наші права? І чи взагалі зможуть вони, скажімо так, застосовуватися реально в тій чи іншій державі? Напишіть в коментарях ваші думки, мені буде дуже цікаво послухати. Також не забувайте ставити вподобайки, якщо це відео вам сподобалося. Підпишіться на канал та коментуйте, друзі. Коментар, подобайка, підписка, всі ці речі, вони допомагають цьому відео просуватися, щоб його бачило якомога більше людей. І відповідно це допомагає розвиватися каналу. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!